Добрий раночок, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про останній місяць осені листопад. Листопад іде дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами, листяними килимами, покладе на зиму спати їжаків у теплі хати. Місяць листопад – це найпохмуріший місяць року. Це місяць опадання листя, пора ранніх сутінків, пізніх світанків. А ще листопад називають в народі онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. З погоди відчувається близький прихід зими, бо може випасти перший сніжок. Ще кілька днів назад землі убранство чарувало, рясний і дивний листопад. Здійнявся, листячко опало, а вітер з листям танцював, кружляв, підносив, опускався, ялинки ними прикрашав і знову в небо підіймався. Дітки, давайте з вами розглянемо, з яких же дерев опадає листячко. Цей листочок клену, кленовий листочок. Цей листочок з дубу, дубовий листочок. А цей листочок з берези, березовий листочок. Цей листочок з горобини, горобиновий листочок. А ось цей листочок з каштану, каштановий листочок. Розумнички мої, тепер ви знаєте, чому місяць листопад називається листопадом, де з яких дерев опадає листя. А вам хочу запропонувати назбирати букети з листочків та сфотографуватися з осіннім букетом. З нетерпінням буду чекати на ваші фотозвіти. До нових зустрічей, малята!